У нас сегодня очередная выдача гуманитарной помощи продуктовых наборов. Как и всегда, мы выдаем всем нуждающимся, кременчужанам, переселенцам. Эта гуманитарная помощь привезена благодаря нашему волонтеру, кременчужанке Оле, которая сейчас проживает в Польше и непосредственно по месту договаривается с местными польскими фондами. В этот раз привезли продуктовые наборы, новые кроссовки для детей и подростков, сладкие наборы новогодние, средства гигиены, памперсы, детское питание. На сегодняшний момент вы видите, как у нас склад загружен, поэтому выдаем продуктовые наборы сегодня, потом будем, место освободится, будем разбирать дальше все вот эти вот коробки и объявлять о следующей выдаче. Я так думаю, что следующая выдача это будет гигиена и детские памперсы, питание. Возможно, совместим, будем выдавать и сразу же кроссовки.
Скільки наборів сьогодні видаєте?
Сегодня около 200 наборов у нас получается.
Це можуть отримати ті люди, які вже отримували, чи ті, хто ще нічого не отримав?
У нас нет, у нас есть <clears throat> регистрационная Google форма. В этой форме люди проходят регистрацию, и в порядке очереди мы выдаем потом эти наборы. Списки эти все публикуем в нашем телеграм-канале «Мы поряд». Люди следят за этими списками и приходят по времени, и мы быстренько все выдаем.
Це крайня видача цього року.
Не могу точно сказать, что может быть такое, что у нас огромная благодарность нашим волонтерам. Такие ребята боевые, что могут прийти уже не первый раз. И без света, и после обстрелов, когда блэкауты были. В общем, в принципе, может быть такое, что если мы успеем, то, возможно, мы сделаем выдачу еще одну до Нового года. Но это не точно, <laughs> как говорится, да.
Може,
Дуже це приємно, коли цінують, коли шанують, коли дякують. І найважливіше було для мене це познайомитися з такими самими найкращими людьми. І зараз бути на зв'язку, допомагати, бо тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти, і тільки тоді буде перемога.
Це важка праця.
Так, це дуже важка праця. 24/7 треба бути на зв'язку. Треба знайти вирішення в будь-яких ситуаціях, будь-якими шляхами. Звичайно, для того, щоб в кінці кінців все вдалося і щоб все вдалося.
Ви зараз проживаєте в Польщі. До цього коли були у Кременчуці?
До цього у Кременчуці була я 2 місяці тому. І от приїхала нарешті, хотіла особисто привезти допомогу, хотіла особисто віддати людям, хотіла подякувати тим людям, які мені в Польщі це дали, щоб вони бачили насправді, що це йде до людей, що це не залишається в магазинах, або це ми не взяли для себе додому, знаєте, бо для них дуже важливо бачити ту віддачу, що дійсно це для людей, для дітей, і тоді вони готові дати ще більше.
Ви їхали разом з цією гуманітаркою?
Так, приїхав Олег Іванович, ми зустрілися, поїхали забрати гуманітарку, все було вже на місці готово, я вже все підготувала. Нам треба було тільки під'їхати, погрузитися, забрати. На місці треба було організувати хлопців, які це будуть грузити. Треба було зорганізувати дівчат, які будуть допомагати пакувати гуманітарні набори, щоб тут вже було сьогодні все готово. І тому це було дуже швидко для нас, бо все було готово, бо я вже готувалася, я планувала, я Сергію сказала, що давай, відправляй машину, що буде гуманітарна допомога до Нового року перед святами.
Ви залишитесь тут на Новий рік чи поїдете в
Ви знаєте, я ще не знаю, як правильно зробити, як буде ситуація, бо насправді робота там чекає, і люди чекають, і вже мають дзвінки з Варшави, що треба робити далі, треба планувати далі, бо зима триває, війна триває, і тому роботи ще дуже багато.